Телевізор у стелю?
Так.
У стелю кріплення, так?
Так.
Це питають підписники.
Так.
Два кронштейни є в нас. Два кронштейни iTech Mount, ось такий і ось такий. А це саме конкретно, покажи, будь ласка, картинку, кріплення до стелі. Тобто ти можеш просто засверлити у стелю і підвісити. В нас дві модельки, я вам хочу показати. Одна iTech Mount Cell 50, CELB-54N до 50 кг до 80 дюймів. А є ось така більш проста, і вона більш універсальна, бо на неї можна навіть монітори прикріпити, якісь великі. До 42 дюймів, до 30 кг, і тут трохи цікаве кріплення. І веса від мінімального 75 на 70 моніторного до максимального 200 на 200, яке йде до 42 дюймів. Що ми зробимо сьогодні? Сьогодні ми підемо, подивимося, скільки вони коштують. Звісно, я кріпити його не буду, бо в мене просто ніде. Ми подивимось, скільки вони коштують, що заявляють виробник, і розпакуємо, подивимось, що вони себе уявляють. Тож, посилання у опису під цим відео, два кронштейни для стелі на каналі Технозон. І, до речі, підписуйтесь. Поїхали. Ну і давайте подивимось на саме сайті, на розетці ми їх знайшли. Два кронштейни. Спочатку почнемо з більшого. Кронштейн стельовий iTech Celb-54N від 37 до 80 дюймів. І тут в нас є цікавий момент у тому, що він витримує до 50 кілограмів. Уявіть собі, стельовий кронштейн до 50 кілограмів. В ньому три ступені свободи, 37 дюймів 80, це ми вже зрозуміли. І тут в нас нахил плюс 5 градусів, мінус 25 градусів, плюс 30 градусів, мінус 30 поворот. Ну і, звісно, він витяжний, з прихованим укладанням дротів. Це дуже-дуже важливий момент. Нормальний кронштейн за нормальну ціну. А давайте подивимося, що ж там у коробочці лежить з цим кронштейном. Дивіться, саме цей iTech Mount, це саме CELB-54N. Ну, як ви вже бачили, скільки у нас там цих сумісностей, 200 на 200 до 600 на 400, стрес-тест 3X, тобто є, скажімо так, не, тут вони, знаєте, пишуть три рази, 3 times strength тести. Це означає, що є трикратний запас потужності, не потужності, а міцності. Ну, тут поворотні вже, там, знаєте, тут на 30 градусів туди-сюди, тут 5, плюс 5, мінус 25 – це нахил. І ще й дріт менеджмент є. Давайте відкривати, подивимося, що він себе уявляє. Відразу кидаються у очі ось таке кріплення саме. Давайте відкриваємо. Подивіться на цей метал. Це нормальний метал. Я вам скажу, це кріплення конкретно до стелі. Саме таким чином. Сам по собі кронштейн є ось таке. Це нижнє кріплення.
яке знизу кріпиться. От таким чином. І давайте подивимось, які матеріали є у цього кронштейна. Це в нас труби. Труби достатньо міцні для того, щоб витримати ну, дуже велике навантаження. Скажімо так, я думаю, що такий кронштейн навіть мене витримає. Бачите? І ось такий, от три труби. Тобто він досить довгий кронштейн. Давайте відкладемо. Що в нас тут ще є? Дюбелі для... От бачите, у нас є комплектність. Це дюбелі для кріплення у стелю. Є гвинт, шестигранник. Тепер далі. У нас є ось усі гвинти, перехідники і саме конкретно для повної збірки. Тепер далі у нас є веса. Це повні кріплення веса з усіма проставками, з усіма кріпленнями, з усіма шайбами. Це нормальний комплект. І тут в нас є рейлінги, так звані. Давайте я візьму і покажу вам зараз. Ось вони. Це поперечні рейлінги і ось вони для кріплення веса, як ми бачимо. І є ось такі вертикальні рейлінги для кріплення також веса. Тут мається на увазі, бачите, у нас є інструкція. Мається на увазі ось таким чином. У нас є дві поперечини і дві отаких теж поперечини. Але давайте я його зберу вам, мабуть, і покажу вже готовий варіант, як він виглядає. І ось вона зібрана. Поясняю. Ви закріпили до стелі, да, фактично. І ви так скажете, стій, але ж воно таке довге. Так, воно довге. По-перше, тут ще оця нижня труба, вона коригується вверх і може бути ще довше, бо це конкретно для великих, для високих стель, тобто якщо вам потрібно десь дуже високо закріпити телевізор. Для низьких стель це не підійде, це для великих телевізорів і високих стель. Тобто таким чином воно зроблено, що ви можете, бачите, воно коригується тут за кутом, ось таким чином. Також тут коригується за виносом ще, і кут в нас коригується також тут понизу. Бачите, є кутове кріплення, тобто ми можемо коригувати ще кут. Ну, ось таким чином воно виглядає. Тобто, от це зібране кріплення. Тут, звісно, вже телевізор кріпиться на веса. Давайте підемо далі. Подивились? А тепер давайте наступний подивимось. Тут він менший трохи, дешевший. Це в нас також iTech CELB 202R від 26 до 42 дюймів, і витримує він до А ну давайте до 30 кілограмів. Так, він і дешевший і розрахований на трохи менші телевізори. Відступ від стелі 625-875 мм. І саме тут в нас є кут нахилу до 20 градусів і поворот до 180 градусів. Так, підтримує стандарти VESA 75, 50, 200 на 200, 200 на 100 і 100 на 100. До речі, цей кронштейн підтримує в нас стандарти VESA більші, тобто 200 на 200 до 600 на 400. Там більш стандартні такі моменти, тут більш менше. Тут, до речі, 100 на 100 монітор можна, наприклад, повісити під стелю. Таке теж можливо, якщо великі монітори 75 на 75, тут більш такі, знаєте, універсальне моніторне кріплення. Тому це дуже важливо. Ну що, пішли подивимось цей вже вживу і потім зробимо висновки. Ну, а цей CLB 202R, це чорний iTech Mount. Ну, як ми вже бачили, які VESA підтримує, які кути поворотів до 30 кілограмів. Давайте подивимось. Тут все набагато простіше. Тобто він сам по собі менший. І збирати тут, в принципі, то і нічого. Бо от я відразу зараз це все розбираю. Збирати тут, в принципі, то, ну, інструкція почекає. Дивіться, є в нас ось такі кріплення для стелі, є в нас кріплення VESA. Хоча, ні, кріплення VESA. Так, ні, це кріплення VESA. Щоб ви розуміли, з усіма проставками, і це більш тут 75 на 70, 100 на 100, це моніторні кріплення, до речі, це вже у нас телевізійні кріплення. Тут збирати практично нічого, він маленький. Бачите, з таким кутом фактично зібрали, поставили. Ну, зараз ще зберемо, подивимось. Є в нас також кріпіжний матеріал, є ось такі заглушки, і є це кріплення конкретно у стелю з таким видом, і ось таке кріплення VESA. Дуже цікаве кріплення VESA у тому, що, бачите, це моніторні рішення, це два телевізійних, є телевізійне рішення трохи іншого розміру. Тобто це конкретно для невеликих телевізорів і для невеликих стель. Давайте зберу, покажу, що у нас воно ціле виглядає як. А ось так виглядає саме цей кронштейн. Тут є декоративна, як я вже казав, ця штука. До речі, у двох кронштейнах є ось такі отвори, це дріт менеджмент. Тобто заводиться дріт сюди і усередині проходить і виходить сюди. Тобто, якщо у вас є така можливість, ви проводите саме дроти сюди. І у великому, от я відразу, ану, стій, покажу. Я відразу не показав, але тут також, бачите, такий дріт менеджмент є. Ну, він може бути з цієї сторони, з внутрішньої сторони. Тобто я просто зібрав таким чином для того, щоб вам показати.
Тож, це для великої стелі, а цей в нас підходить для малої стелі. Тобто вже у такому варіанті, при тому, що ви тут можете ще його скоротити, бачите скільки, і тут ще є, можете продовжити. Тобто, якщо ви скоротите, то навіть на такій стелі можна закріпити нормально телевізор для того, щоб його дивитись на рівні глаз. Можна обертати його, бачите, за горизонтом, ну, більше тут ніяких моментів. Можна розкрутити, попустити і, бачите, коригувати за... Трохи незручно. Коригувати за вертикаль, ну, нахилом. Ось, тут гумова, о, бачите, тут гумова просто насадка, і воно не дає коригувати нормально нахил, щоб воно не скользило. Тож, отакий він, цей кронштейн. У якості висновків скажу вам так. Потрібно велике, для великих телевізорів беріть такий iTech Mount. Потрібно для маленьких моніторів беріть такий. Але ці кронштейни мають право на життя. Я їх дійсно рекомендую, бо, ну, їх існує багато. Я міг би вам зараз принести там 10 моделей. Але показую ті, які реально працюють, які ми реально бачили, як вони працюють. І в нас є деякі партнери наші, які використовують такі кронштейни досить-досить довго. І вони дійсно якісні і з нормальним запасом міцності. І тому наші рекомендації є. Посилання опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.